Я колись з омлетом так опозорилася, я вам скажу. Я в французькому ліцеї навчалась кулінарному і була сама старша, і там шеф говорить, наріжте, та, та, там, до вечері. І я ж за синдром відмінниці ще з дитинства, знаєш, компетиторство таке, і я перша, я, я вже, я вже, шеф, шеф, я вже, я вже. І я його так задовбала ось цим, я вже, я вже, знаєш, як вискочка, та ж самі противно зараз згадую. Він каже, ти вже? Я кажу, да, да, хочу, щоб мене ж хвалили. Каже, приготуй мені омлет. Я така, в смислі, у нас тут вечерю ми готуємо студенти. Омлет? Він такий, так, так, піди приготуй омлет. Омлет, каже, іди. І я стаю і розумію, що він щось хоче більше, чим я собі уявляла про мамкину приженю оцю під кришкою. Ми називали омлет приженя в, в, в селі. Я зробила, мабуть, штук десять омлетів. Жоден із них не вийшов таким, як у шефа, французьким, з гладенькою біленькою поверхнею, з ніжною серединою. Для мене це був такий урок на все життя. Тому такі базові речі, вони суперважливі, і їх потрібно також постійно, ой, дякую, <laughs> натреновувати. Дуже гарно відчувається мускатний горіх, розкрився. Класно, обожнюю його достатню кількість пюре, вважаю це найкращою приправою, спецією. Не, не дарма це класика, так, і шкода, що часто нею нехтують.
Тебе просто зсередини розриває на якісь такі молекули ось цього всього, що ти не можеш собою володіти до кінця адекватно.
Ой-ой, Сашко. Так, дивіться, у вас прямо вийшло все добре. Мені достатньо солі, немає грудочки. Шовковисте і досі ніжне. Ти береш, і воно просто тане в роті.
Дякую.